Радіо на дотик. На дотик.
Ось ці 10 років збройного спротиву дали нам можливість сьогодні існувати, бо саме тому, що українці взяли зброю і пішли захищати свою землю, то це той кордон, який це кордон добра і зла, і який захищається нашими воїнами. І це те, що дає можливість нам зараз бути вільними і гідно жити, бо наш ворог все робить для того, щоб цього не було. Про сьогодні. Давай вже цілий рік, виявляється. Я, чесно, була заскочена, мені здається, тільки-тільки ви це починали. І сьогодні ми тебе підписуємо як організаторку проєкту «Коханий, я живу». І це про жінок, чиї чоловіки загинули, захищаючи нашу землю, ось цю нашу свободу і можливість вільно і гідно жити на своїй землі. Цілий рік це вже у вас ціла ком'юніті, ціла спільнота. Ми сюди вас запрошували з мамою, ви про це говорили, і вже 4 чи скільки вже наборів, ну трошки про це скажи.
Да, дійсно, 14 квітня нашому проекту уже рік. На жаль, що цей проект має існувати і що в ньому є потреба. Звісно, нам би не хотілося цього, але так як він потрібен, ми існуємо і досі. Станом на зараз 3 групи у нас вже випущено було, і одна група зараз проходить, якраз розпочався проект. І, скажімо, саме на річницю нашого проекту у дівчат була третя зустріч проекту, яка є однією з переломних, вона вважається.
Угу.
І ми насправді тільки в цей день зрозуміли, що якраз 14 квітня це іще і початок війни Росії проти України.
АТО. Так.
Так. Ну, я це називаю одразу так, російсько-українська війна, а то, ну, да, було названо АТО, але для мене це війна.
Це війна, але тут, знаєш, для мене що важливо, що ми вже тоді зрозуміли, що це держава-терорист. Це антитерористично, тому що війна з терористами. Ми ведемо війну не з якоюсь державою, ми ведемо війну з терористами і садистами світового рівня. І це якраз той день, коли ми дали відсіч. Тобто ми вже зрозуміли, що воно не розсмокчеться, вони прийшли не просто щось там русскоязичних спасати, вони прийшли нас вбивати і нищити. Це їхня екзистенційна війна, і нам треба давати відповідь адекватно. Цей проєкт, ти кажеш, ну якщо скільки це вже жінок, дівчат, і отак 2 місяці, як ви тоді з мамою планували, тобто отак відбуваються ці всі групи, і так це все проходить. Чи щось змінюється протягом цього року з того, що ви коли планували?
задумували?
Ну, в принципі, як ми планували, так ми йдемо. 2 місяці у нас активна фаза проєкту йде. Потім у нас також, так як у нас це вже не просто проєкт, це я називаю її спільнотою, у нас і прапорець пам'яті, наш пам'ятний простір, і у нас різні фотопроекти, відеопроекти, які включені саме в наш проєкт.
Угу.
І станом на зараз 22 жінки вже пройшли повністю активну фазу проєкту і різні фотопроекти, відеопроекти. І зараз 7 учасниць, четверта група, у нас іде активна фаза проєкту.
Угу. Угу. Ну, і я так
В принципі, нічого не змінюється. Ну, єдине, що трошки ми на початку ми знімали щоденники дружин загиблих героїв, а наразі ми трошки переформатували цей відеопроект, і тепер це щоденники пам'яті.
Так. Угу. І це якраз історії про героїв, про бійців, так, які віддали життя, віддали найцінніше, і про їхніх дружин, жінок коханих, так?
А так.
Це...
Звісно, на початку цього відео вони розповідають, як вони познайомилися зі своїми чоловіками. Це, скажімо, найщемливіші зазвичай історії, які важливо чути. А потім вони вже, дівчата, розповідають, що для них проект, що для них наше ком'юніті, що для них наша спільнота.
Угу. Угу.
Адже також важливо, щоб одна жінка говорила іншій жінці, що вона може сюди до нас звернутися і не потрібно боятись, адже, як я помітила, так, по сім'ї дівчата нам розповідають і взагалі на проєкті, і потім, що вони дуже довго наважуються.
Угу.
Дуже довго наважуються.
Зробити цей крок.
Декотрі дівчата кажуть, що треба робити цей крок і треба не затягувати.
Угу.
От таким словом не затягувати, адже це може повпливати в подальшому і ще більше на те, що жінка не зможе вийти з активної фази горювання.
І ти гарно зауважила, що не хотілося б робити такі проекти, але доводиться, тому що горя багато, і його більшає. І жінок, які залишаються без чоловіків, без своїх героїв в Запоріжжі, в тому числі, стає більше. Тобто проєкт, ви поки з мамою будете це робити, розуміючи, що це непросто. Ви вдвох це тягнете. Ну так, у вас там є, звісно, команда і вже оця спільнота, але ви поки і на другий рік все продовжуєте. Так?
Так, у нас все-таки продовжується, ми самі це тягнемо з нашими партнерами, ми можемо, ми в змозі, ми будемо, поки ми будемо потрібні, ми будемо це робити.
Ну і ось тепер про поки ми будемо потрібні. Знаєш, я собі це теж писала, побачивши, що ти свій особистий збір зараз оголосила, і це частина великого збору. От якщо можна трохи про це, тому що, ну, як на мене, зараз як ніколи важливо показати фронту, нашим героям, захисникам і захисницям, які зі зброєю в руках ось на цьому кордоні добра і зла, і стримують зло, яке лізе безперервно, то дуже важливо показати, що є тил, що попри цей закон, який ухвалений, який дав відчуття, що влада, держава відсторонюється, що це їх не стосується. Отут надважливо показувати, що тил є, і він має бути міцним, і він має все робити для фронту, все для допомоги. Ось, якщо можна, трохи про це.
Так, ну так трапилось в житті, що я тепер волі учасник нашого проєкту. На жаль, мій Ростислав загинув 28 грудня 23-го року в Авдіївці, виконуючи бойове завдання. І от я нещодавно відкрила свій перший збір, взагалі за весь час повномасштабки, наважилась.
Угу. Угу.
Загалом збір це на 20 мільйонів, він для Кракену, для Омеги, для Азову та 3-ї штурмової бригади. Це FPV-дрони, це 1100 FPV-дронів, які будуть носити ім'я загиблих футбольних фанів. Мій Ростислав був ультрасом «Динамо» київського, і тому я от вирішила відкрити цей збір, і 5 FPV-дронів хочу, щоб було названо його ім'ям, і щоб він повернувся на фронт, нищити вселенське зло і нищити окупанта, і продовжував свою справу там, де він був професіоналом. Він взагалі у мене снайпер, але він багатозадачний був, він все вмів, і саме якраз так трапилось, що остання покупка його, це ми обирали йому FPV-дрон.
Угу.
Так трапилось. Тому коли спільнота футбольних фанів і родин загиблих футбольних фанів відкрила такий збір, то я вирішила, звісно, долучитись і також презентувати, ну, на мою думку, дуже важливі і цікаві артефакти.
Угу.
Я позаду себе повісила їх, наприклад, це футболка. Футболка, вона з Азовсталі, вона пройшла Азовсталь, вона пройшла полон. Мені її подарував мій близький, моя близька людина, яку я чекала з полону, за яку я боролась і за його побратимів. І от він підписав цю футболку, і підписали інші азовці, і військовослужбовці, там і Грінка, і дипломат. Тобто, скажімо, ті люди, яких знають зараз усі, скажімо.
І вони повернулися з полону, так?
І оцей такий...
Тобто вони вже на підконтрольній Україні.
Так, вони повернулись з полону, так, ця футболка, вона пройшла полон. Ігор, як він мені написав і казав, що він дуже намагався її зберегти якраз мені для доброї справи. Ця футболка, вона мені була передана саме для того, щоб я провела якийсь аукціон і змогла допомогти.
Супер.
Адже, ну, всі знають, що я завжди допомагаю всім, чим можу.
Так. Так.
Тому ця футболка «Артефакт», вона абсолютно унікальна, адже прапорів насправді багато різних, а от футболки саме такої, ну, її, вона просто унікальна. Тому, скажімо, це топ-лот в моєму зборі, який я буду розігрувати серед донатів 3 тисячі гривень і більше.
Так. Угу.
Потім позаду мене також це відстріляна 120-ка.
Ага.
Її дали мені хлопці, які обороняють Роботине.
Гільза. Угу.
Дуже важливо, що саме, ну, я думаю, що нещодавно ви бачили, як зараз виглядає Роботине, буквально пару днів, як шириться інтернетом відео про зруйновано так Роботине.
Відео. Так.
І хочу сказати, що саме цей тубус від відпрацьованої 120-ки, він працював там, тобто він захищав Роботине. І мій особистий лот – це книга Леонтовича 61-го року, ось вона тут стоїть.
Так.
Це хорові твори, це для таких поціновувачів музики, можливо, хто вміє грати і...
Музики і хорового співу. Так, ага.
Так. Тубус буде у мене розіграно серед донатів 1000 гривень, а книжечка буде розіграна серед донатів 500 гривень. Також одна із дружин загиблих моїх побратимів і націоналістів Ірина, вона дружина Юрія Руфа, він власник бренду одягу, загинув він у 22-му році.
Так.
Якраз тут були роковини нещодавно, другі.
Руфа. Угу.
Вона дала сертифікат на 1000 гривень, тобто можна буде ще виграти якийсь брендований одяг від загиблого Юри Руфа.
Руфа, ага.
Так, його продовжується, його дружина продовжує його, як то кажуть, дітище, воно так, справу, так.
Справу. Угу. Угу.
І також ще моя знайома, майстриня герданів різних гарних селянок, робить селянки, гердани також.
Прекрас. Ага.
Так, також надала 1000 гривень сертифікат на свої вироби. І вони також будуть розіграні серед донатів, які люди будуть донатити на помсту за Ростислава і його загиблих побратимів.
Коли буде розіграш, чи він вже відбувається? Тобто, як це все відбувається? Я знаю, що на твоїй сторінці є інформація, дуже зручно, що там і Монобанка, і можна PayPal, і можна Приват, ну, тобто там все це є, от про це трошки, і ось сам цей розіграш лотів.
Розіграш лотів у нас буде уже, коли ми закриємо збір. Моя частка – це 90 тисяч, вона доволі амбіційна, я постійно це кажу, але я вважаю, що ми можемо це зробити всі разом. Станом на зараз уже 50% від збору є, але мені, звісно, хотілося б трошечки швидше.
Ух ти.
До кінця цього тижня мені б дуже хотілося б закрити цей збір, адже я їду в Київ вперше після поховання Ростислава, їду до нього на могилу, і хочеться йому там сказати, що Ростиславчик, ми все зробили, ми все закрили, ти будеш мститись, ти будеш на фронті знову, будеш виборювати нам перемогу.
Зроблена. Справа зроблена. Да.
Дуже мені цього хочеться. І от саме коли ми закриємо з вами збір, тоді буде розіграш цих лотів. Я ж бачу і на Монобанку, і в Приват-конверті, все видно, хто донатить, які суми. Я буду присвоювати людям номерки, як це модно <laughs> зараз, чи як це робиться.
Так.
І тоді рандомно будемо обирати оцих людей, цих переможців.
Ну,
Вся інформація є у мене на сторінці в Інстаграмі або в Фейсбуці.
в Фейсбуці. Угу.
Будь ласка, доєднуйтесь.
Ярина Геращенко, Інстаграм, Фейсбук. І тут ми тільки теж долучаємося до побажання зібрати до кінця тижня і до заклику це робити. І так, амбітна мета 90 тисяч. Наш Микола Білик, який зараз в Збройних силах України, він взагалі поставив дуже амбітну мету 400 тисяч. І теж через лоти, аукціони дуже цікаво, з надзвичайно цікавими людьми. І вже от я сьогодні дивилася, 326 вже, здається, зібрано. Але це те, що дуже потрібно, те, про що ми говоримо, що це не військовим потрібно, а це нам потрібно, щоб військові мали. Ну, тобто ми дуже чітко маємо формулювати, що це не їм потрібно, це потрібно нам, щоб у них було, тому що вони на кордоні добра і зла. І тому що тільки завдяки тому, що вони не залишили цей кордон і не сказали, що вони втомилися, і не сказали, що їм треба більше часу собі приділити і якось відпочити, то ми можемо тут робити те, що любимо, і те, що можемо, і те, що хочемо. І тому зараз вся країна і вся держава має бути для перемоги, для підтримки тих, хто на фронті, для допомоги і підтримки тим, кому найскладніше. Тому тут дякую тобі, Яринка, що ти продовжуєш справу. Звісно, що це непросто, але головне, що ніхто тут не ниє і не розповідає про просто непросто, а робить те, що може, так, як може. І це і є рецепт перемоги, це те, що ми маємо робити, особливо, коли відчуваємо зневіру і відчай, особливо, коли відчуваємо, що ворог в наші мізки заліз і там вже нам розповідає, що нічого не вийде. Найліпший спосіб – це зробити щось для Збройних сил України, для наших захисників і для тих, хто це акумулює і фокусує, тому що, ну, кому довіряємо. Вже у кожного і кожної з нас є ті, кому ми довіряємо, і кому точно можна, ну, знати, що це піде на важливу і добру справу. Спасибі, Яриночка, і потім, сподіваюся, розкажеш, повідомиш, як все це буде відбуватися, тому що для нас це важливо і для всіх наших дотичан.
Дякую вам.
Радіо на дотик. На дотик.